Сьогодні на перепаковці шуруповерт Зеніт з двома акумуляторами на 12 вольт. Це є літій-іонні акумулятори, будемо їх перепаковувати на елементи EV25P. Ось так всередині виглядає старий акумулятор. Плата BMS знаходиться на дні, а контактна площадка зверху. Зараз розбираємо і будемо встановлювати нові елементи. Ось такий проміжний результат. Були від'єднані старі банки, склеєні між собою нові. Потім вони були відповідно підключені. Спочатку нижня частина, а потім вже верхня частина. І ось такий проміжний результат. Ось як ви можете побачити, акумулятор вже повністю зібраний, все гарно зайшло на свої місця. І пробуємо на зарядку. Включаємо саму зарядку, загорілось зелене, вставляємо акумулятор. Як ви можете бачити, зарядка йде, мигає червоний світлодіод. Ось як бачите, на холосту працює перша, друга передача, реверс на одній і на другій передачі. І зараз попробуємо під нагрузкою. Як бачите, шуруповерт повністю справний. Якщо вам потрібно перепакувати такий шуруповерт або інший з літій-іонних на літій-іонні, або з нікель-кадмієвих на нікель-кадмієві, звертайтесь в контактах в шапці профілю.